Оце, типа, дуже низькокалорійне морозиво. В ньому 0 жирів і щось там 120 калорій. Для похудіння дуже добре. Манго маракує, і це не просто морозиво, а морозиво сорбет з додаванням подрібненого манго і пюре маракуї з кісточками. Я дуже люблю манго. Мені подобається маракуя. Правда, і кісточки не подобаються. Морозиво їдене вже, як бачите. Ми його третій день їмо всією родиною, таке добре. І я вирішила, що треба його вам показати. 350 грам. За 350 грам я заплатила десь 120 гривень, що в принципі дешево, да. Ну, яка ціна, таке і морозиво, скажімо так. Ну, я його попробую вам описати. Ну, сорбет, вообще ж ви знаєте, що таке сорбет, да? Ну, це, в принципі, перемелені фрукти чи ягоди. Тут до манго і маракуї якась херня точно ж додана, бачите, бо колір який. Ну, манго і маракуя, вони іншого кольору. Тут якісь чи вершки хімічні, чи ще щось. Боже, на смак воно таке хімічне, ну, що це однозначно якийсь порошок. Ну, я не знаю, може там пів мікро якась доза і є, манго і маракуї, ну, кісточок сюди насипали. Але це воно так тхне хімією, що, ну, в общем, дівчата, не купляйте. Ну, або купіть одне на велику компанію, один раз попробувати. Ну, таке гівно, чесно, фу.